A skąd ty jesteś w ogóle?
Z Ukrainy.
Хлопчик у Варшаві на зупинці миє фари в авто, щоб здійснити свою мрію, і говорить, що він з України. Відео дуже сильно розлетілося інтернетом, тому давайте переглянемо.
Podszedł do mnie chłopak i mówi, że zbiera na, na marzenie. I powiedział, że reflektory chce umyć. A skąd ty jesteś w ogóle?
Z Ukrainy.
Aha. I co zbierasz tak na ten?
Tak, tak, bo bardzo chciałem hulajnogę elektryczną.
Дуже багато поляків почали писати в коментарях, що у нього польський акцент і що це поляк, а не українець. Я скажу вам відверто, у мене багато є знайомих, які мають дітей у Польщі, і вони буквально за півроку чи рік часу дуже швидко вчаться польської мови і взагалі їх можна не відрізнити від поляків. Тому я більш ніж впевнений, що це справді може бути українець.
Ukradli mi normalną hulajnogę i teraz nie wiem, co mam robić.
Aha, i tu mieszkasz niedaleko, a, a, ro, a rodzice gdzie?
E, tak. A rodzi- mama w pracy, a tata na wojnie.
A, okej. I tak sobie wymyśliłeś biznes.
Ну тут просто без слів.
I co, są chętni, czy nie?
Mało, tylko siedem złotych.
Mało. Ile?
siedem złotych.
Ile się dziennie udaje zebrać?
No, może no to zależy od pogody, a tak to może sto, stówę mogę poprosić.
Stówę dziennie nawet?
Tak.
No i dobrze. No i dobrze, że pracujesz normalnie, prawda? A masz rodzeństwo?
Tak mam babcię, dziadka.
Aha. Tak?
Також на рахунок родзенства. Хлопчик зрозумів, що це саме родина, і почав говорити за бабусю, дідуся, а саме по-польськи родзенство – це брат з сестрою. Ну це ще також ще один аргумент, що це може бути українець.
Tak? Dobra, masz tutaj pieniądze.
Я мав ідентичну ситуацію у Вроцлаві, до мене підійшли хлопці помити авто, і я їм дав кошти, вони також говорили польською мовою. Я думав спочатку, що це поляки, але після того, як вони відбігли, почали радіти, я почув українську мову. Тому повага до таких дітей, до таких людей, неважливо, чи це поляки, чи це українці. Найважливіше – це сама людяність. Також вчора була ситуація біля Магнолії Парк у Вроцлаві. Стояла бабуся з України, як виявилось, і просила коштів. Вона була старшого похилого віку, видно, що вона вже не може фізично працювати, і вона шукала, як отримати кошти для проживання. Тому не зловживайте, допомагайте таким людям. Дуже часто трапляються випадки, що це покинуті люди, які приїхали з України, і їм справді нікуди піти, і як взагалі знайти кошти для прожиття. Чи ви мали такі ситуації, також пишіть в коментарях.